Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive.
Всім привіт! Ви на каналі АВТО В БРУХТ. І це початок нового цікавого відео. Тож давайте діставайте все смачненьке, готуйте чайок та каву, і ми починаємо перегляд. І почнемо ми з допомоги. Всі ви знаєте, що в нас на каналі відкрита монобанка, де ми збираємо кошти на допомогу нашим військовим, на допомогу ЗСУ. Я вже в минулих відео розповідав, що цей військовий хлопець, з яким ми співпрацюємо, через якого ми допомагаємо, він потрапив у ДТП, проходив лікування, але зараз уже все з ним нормально, повернувся до виконання бойових обов'язків. І от він мені написав, що у них сталася біда. FPV-дрони розбили майстерню, де вони ремонтували автівки. На той час там нікого не було, тому самі бійці, самі хлопці не постраждали, але майстерня знищена. І знищений весь інструмент, який там був. І той, що ми до цього передавали, і той, що у них був уже свій особистий. Коротше, знищено все. І зараз хлопцям потрібен інструмент, адже автівки, які дійсно виконують бойові завдання, постійно потребують ремонту. І от ми разом з нашими партнерами та спонсорами компанією Vitol вже підготували для них нові набори інструментів. Такі набори ви вже всі знаєте, ми такі вже і відправляли, і розігрували серед підписників. Це дійсно якісні набори інструментів. Три отаких набори з довгими головками, з ключами і довгі головки разом з торксами на 108, а також набір рожкових ключів, комбінованих рожково-накидних, розміром від 6 до 32. Оці чотири інструменти поїдуть до хлопців і будуть допомагати в ремонті автівок, які виконують бойові завдання по захисту нашої країни. Ну і я нагадую, що такий самий інструмент ви можете придбати на офіційному сайті компанії Vitol із вигодою. А саме, якщо при оформленні покупки ввести мій незмінний промокод VitaliyZP, то ви отримаєте знижку 20% на будь-який товар, який ви оберете на сайті компанії Vitol. Це дуже вигідно. Vitol разом до перемоги. Ну а якщо у вас є бажання і є можливість допомогти долучитися до збору на допомогу нашим військовим, то всі посилання на нашу монобанку ви знайдете в описі під відео та в закріпленому коментарі. Долучайтеся до збору, кожна гривня наближає нас до перемоги. Ну а тепер давайте про все по порядку. В минулому відео ми придбали новий сімейний автомобіль особисто для себе, для нашої родини. Це точно така сама Джилі МК, точно того ж року випуску, точно в такій же комплектації.
Як і у мене була ота біленька, що ви отут ось бачите. Тільки з однією відмінністю: оту ми не змогли тоді переоформити, тому що власник виїхав за кордон і зовсім ніякими шляхами переоформляти не хотів. І коштувала вона на хвилинку 1600 доларів. Так, ми за неї тоді відвалили 1600 баксів. І вона була після ДТП, вся ліва частина була побита. Коротше, про неї є окреме відео на каналі, як ми її купували, я десь отут залишу посилання. Хто не бачив це відео, обов'язково подивіться. Ця автівка, я не можу сказати, що вона прям в чудовому стані, але є пара таких дуже вагомих плюсів. По-перше, ціна всього 600 доларів, 1600 і 600. І по-друге, продаж з повним переоформленням. Ми її переоформили в Дії, і я вже отримав нові номери і новий техпаспорт. Так, новенькі номери вже тут. Я не обирав ніяких там іменних, ніяких там дорогих. Ні, вибрав безкоштовні, так сказати. Отакі тепер у мене будуть номери на ній. Ну і, звичайно ж, новенький техпаспорт на моє ім'я. Все, автівочка моя, я її власник по документам. І тепер ніякий арешт, ніякий розшук, виконавчі служби цього не буде. Автівка моя. Ну тепер, в принципі, що? Треба трошки їй зробити ревізію, бо щось таки тут підстукує, трошки підготувати до зими в плані обробки днища кузова, вимити, вичистити, замінити задні ліхтарі, пофарбувати задній бампер і все, автівка на повному ходу. Запчастин у мене дуже багато, цілий автомобіль. Так, і ще ж головне замінити лобове скло, бо воно на цій трошки розбите. Но тим не менш, уже на ній можна їздити і вже скоро ми на неї пересядемо. А Славуту, як я й казав, ми будемо продавати. І по Славуті я вам скажу, все чудово, за цей тиждень жодної поломки іще не було. Ну, поки що точно не було. Що буде далі, тиждень же ще не закінчився. Але зараз кожного дня на ходу і все добре. І отут одразу відповім на питання, яке усіх так збудоражило, можна так сказати, що я ж то говорив, що ми зібрались купувати якусь гарну, сучасну, хорошу автівку на автоматі для родини, щоб і я міг їздити, і дружина, а придбали знову китайського корча. Так, саме так і сталося, тому що питання в грошах. Гроші, які у нас були, вони пішли трошки на інше діло, про яке я вам розповім, але спочатку давайте трошки зануримося в історію. Так сказати, в історію мого життя, яка почалася тут ще в 2015 році. Так, я сам хлопець не місцевий. Я хлопець із Пологівського району Запорізької області, із села, так, Сілюбан. І до міста переїхав тоді, коли пішов навчатися в авіаційний коледж. Ну, тоді це ще був авіаційний коледж. Тому, звісно, свого житла у мене тут не було. Ми жили з дружиною і на зйомних квартирах, і у родичів. А в 2015 році ми придбали оцей дачний будиночок. Так, це Дачний кооператив, дачний будинок і будинок маленький, всього 35 квадратів. Так, оцей будиночок, загальна площа його 35 квадратів, як малесенька однокімнатна квартира. Коридор, туалет, ванна, кухня і одна кімната. Ну і 5 соток землі. Ну а тепер прикиньте, я, дружина, двоє дітей в одній кімнаті. І ми вже давно збирали на житло. Так, працюючи на заводі, відкладали кошти. І ми, в принципі, вже давненько придбали, якби не оця ситуація, війна. Війна поламала всі плани. Так, війна внесла дуже багато негативних коректив у наше життя, та не тільки в наше, в життя в усіх українців. Але дуже ця ситуація сильно вдарила фінансово. Щоб не залишити батьків на вулиці, ми придбали ще один дачний будиночок поряд на сусідній вулиці. Я його вже показував. Отой двохповерховий, там і зараз мешкає мій батько з моєю сестрою. Потім всі гроші ми витратили на лікування. Хто дивиться мій канал давно, ну як давно, ще з минулого року, ті бачили, що я і відкривав збір на лікування. Дуже всім ще раз дякую, хто тоді відгукнувся і допоміг. Зробили все, що могли. Ну так от, на початку цього року, у січні місяці, я отримав підвищення на підприємстві, де я працюю, плюс ютубчик, плюс дружина працює, плюс авторозборка. І ми знову змогли почати відкладати кошти на покупочку нерухомості. І от саме по цій причині ми хорошу автівку не придбали на автоматі, тому що ми придбали житло. Так, і одразу всіх заспокою, нікуди ми далеко не виїжджаємо, ми придбали його в місті Запоріжжя. Ой, щас почнеться, що тут же поряд фронт, ну як можна зараз в такому місті під обстрілами вкладатися в нерухомість? Ну от так можна. Я вірю в ЗСУ, дружина вірить, діти вірять. Коротше, ми повністю віримо. Ми віримо, що Запоріжжя вони не візьмуть, що наше місто їм не по зубам, і все буде гаразд, і взагалі, що війна скоро закінчиться і настане мир. Покажу я вам, це не приватний будинок, це квартира, і в додаток до квартири ішов іще й гараж. Так, тепер у мене в місті є гараж, нехай не капітальний, нехай це металевий, але в мене тепер є гараж. Тому так, авторозборка звідси переїде. Ми от саме тут ми вже нічого робити не будемо. Тому я зараз і автівочки не купую, відмовляюся від авто, які пропонують саме для розборки. Оце все, що тут є, ми дорозбираємо, довирізаємо. Запчастини я перевезу до міста у гараж, буду їх там продавати. Тут і в плані продажів дуже добре, тому що не треба їхати за місто, не треба їхати через блокпост. Там поряд і маршрутки, і трамваї. В плані логістики, в плані як туди доїхати, виїхати, взагалі чудово. І тоді вже будемо організовувати роботу саме на території міста. А один із дачних будинків, які у нас є, ми точно будемо продавати. Ну і тоді вже наступною покупкою у нас точно буде якийсь чудовий, хороший автомобіль для родини. По крайній мірі, от такі зараз життєві плани, це на найближчий рік, може два, 2-3 тижні, 2-3 роки, 2-3 тижні. Максимум.
І ось я вже передягнувся, а це означає, що ми приступаємо до роботи з автомобілями. І будемо починати ми роботу з Джилі, новенької сіренької, щоб уже на ній їздити. І починаємо ми з заднього правого колеса. Ну, по-перше, тому що тут стоїть запасочка, поставимо нормальне, я його вже звозив на шиномонтаж. А по-друге, коли ми їхали, воно шаркало, так аж підстукувало. І знаєте, коли я оце підійшов ближче подивитися, вже підготувався до того, щоб піднімати машину, я пойняв, чому воно шаркало. Та тому, що воно ні хрена не прикручено. Всі чотири гайки відкручені, і колесо бовтається. А це тому й був оцей звук. Бум-бум-бум-бум-бум. Ну, в принципі, це добре, що так, що воно десь по дорозі не відвалилося, і це значить, що річ не в барабані, не в чомусь іншому серйозному. Ну, в будь-якому разі, ревізію ми зробимо, барабан знімемо, колодочки перевіримо. Коротше, приступаємо. Так, ну колодочки стерті вухнарь. Все, задніх колодок нема, тому ж їх треба міняти обов'язково. Но це зовсім не проблема, тому що нові колодочки я уже придбав. Так, комплект новеньких задніх колодок, також комплект новеньких передніх колодок уже в мене. Це саме перше, що я придбав, тому що саме перше, що треба робити, завжди це гальма, бо гальма – це життя. Тому я приступаю до заміни гальмівних колодок, а вам уже покажу результат.
A few moments later.
Машину.
A few moments later.
Так, із задніми колодочками розібралися, ззаді тепер все добре. Давайте тепер зробимо ревізію на передніх колодках. Так, ну демонтував переднє ліве колесо. Колодочки тут в отакому стані. Сильний ізнос, доволі сильний, якщо порівняти з новими, то більше ніж вдвічі. Тому ясне діло, що будемо ставити нові колодки. Я вже супорт розвів. Зараз будемо ліпити нові колодочки. Так, з гальмами розібралися, всі колодочки вкруг нові, все поміняв, все працює, проїхався трошки, все чудово. Так, тепер міняємо задні ліхтарі. Ось отак вони вигляд мають зараз. А тепер ліхтарчики виглядають ось отак. Все прикрутилося, все перевірив, стопи, повороти, габарити, все абсолютно працює. Тепер залишилось лише замінити номери і можна вже їздити. І в принципі Джиля вже повністю готова, щоб на ній поїхати до міста. Але є одна річ, без якої їздити не можна. І це автоцивілка. І як добре, що я ще вчора оформив на неї автоцивілочку, тому сьогодні вже без проблем можу на ній їздити. І скажу я вам, що оформив її дуже з хорошою вигодою. Як саме? А це просто я скористався додатком українського сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Із величезного вибору страхових пропозицій я обрав саме ту, що мені підійшла, витратив лише 5 хвилин часу і вже готова страховка була у мене в застосунку разом із іншими оформленими страховочками. А тепер увага, питання. Хочете виграти 17-й iPhone? Та звісно хочете, а хто не хоче? Я теж хочу. І зараз це можливо як ніколи, тому що компанія Hotline Finance святкує 8 років. І в честь свого дня народження компанія Hotline Finance розігрує 8 девайсів Apple серед своїх користувачів. Щоб взяти участь у розіграші, достатньо оформити автоцивілку, використавши промокод HAPPYDAY8. По-перше, вона дає знижку 8% на оформлення будь-якої страховки. По-друге, з цим промокодом ви автоматично стаєте учасником розіграшу. Акція діє до 03.11.25, тому встигніть оформити автоцивілку і прийняти участь у розіграші. Всі посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі.
Так, ось такий невеличкий металевий гараж тепер у мене є. Звісно, він більше схожий на якусь кладовку, на якийсь сарайчик, ніж на повноцінний гараж. Але все одно, яке не є, а приміщення. Так, тут в наявності сміття небагато. Ну як небагато, та багато. Ну, головне, є отакі палети. Палет тут чимало, от з них я і зроблю полички. Полички, де будуть зберігатися автозапчастини. Так, по одну сторону, по іншу сторону будуть полички для запчастин. Ну і залишиться місце для дітей, щоб їхні велосипеди ставити і так далі. Так, в шкафах я вже все передивився, тут одне сміттячко, окрім отакого підсилювача. Колись у мене вже був такий радіотехніка, але цей розібраний, але повністю комплектний. Навіть щось вмикається, щось вимикається. Так, я подивився, наче нічого не вирізано, наче все на місці. Кому такий потрібно, хто таким займається, пишіть, відправлю. А так, гараж самий перший, самий крайній з усіх гаражів, що тут є. І він одразу біля мого під'їзду. Оце тепер наш під'їзд, перший поверх. Оці два вікна — це мої. І отак вийшов і одразу гараж.
A few moments later.
Так, ну дружина залишилась на квартирі займатися там прибиранням, коротше, своїми справами, наводити порядки. А я приїхав додому, тому що треба займатися автівками. А саме потрібно дорозбирати все, що тут є, дорізати, вивезти і навести порядки. Тому гаяти час не будемо, будемо працювати.
Так, ну от і все, вона на своєму останньому місці. Звідси вона вже своїм ходом нікуди не поїде. Тут вона вже буде утилізована. Так, ну а нам залишається тільки поставити поряд іще одну Джилі і зробити класне фото. Так, ну а на сьогодні ми роботу припиняємо, тому що вже вечір і мені вже пора їхати за дружиною. Зустрінемося завтра зранку, коли продовжимо колупати автівочки.
The next morning.
Так, новий чудовий ранок, 8 година, і ми вже починаємо. Саме перше, що треба зробити, це звільнити вантажівку. Вона зараз повна металобрухтом. А просто так поїхати чорний метал здати, ну це буде мало. Тому зараз ми поїдемо, позагрязняємо трошки атмосферу, опалимо ту мідь, що у нас іще лишилося. Щоб якщо їхати вже на прийомку, так уже ж, щоб нормально грошей заробити. Тому погнали опалювати. Дуже сильно в цьому році рівень води у річці впав. Дуже сильно. Обміліла наша річечка. А в минулому році тут усе було вода. А тепер як калюшки. Так, ну що, весь метал обпалили, мідяшка вже завантажена, брухт завантажений. Коротше, все, що можна було здати, уже в вантажівці, і я вже їду на прийомку. Треба спішити, бо час щось летить дуже швидко, а роботи сьогодні багато, тому мчимося здавати метал. Так, все, метал здав на 5 тисяч гривень. А тепер буде саме цікаво, будемо їхати ці кошти витрачати. Да.
I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises.
Да.
Батя, я
Ось дивіться, як зручно. Тільки вийшов із квартири, трошки пройшов буквально кілька кроків і вже в укритті, в повноцінному укритті. Безпека понад усе. А зараз я хочу порадити вам YouTube канал «Космос Гараж».
Привет всем любителям автодвижухи, вы на канале Космос Гараж, и сегодня у нас новое видео.
В першу чергу раджу тим, хто цікавиться автівками із США, бо автор цього каналу розповідає, як придбати авто із США. І на власному прикладі показує ремонти автівок,
Ну что, приступаем к сборке торпеды.
показує, як продати відремонтовану автівку. Є відео про тюнінг авто, є відео про ремонт та відновлення авто. Тобто на каналі виходить цікавий контент на різні теми. Особисто для мене була дуже цікава тема автомобілів із-за кордону. Саме так я і знайшов цей канал. Посилання на нього я залишу в описі під відео і в закріпленому коментарі. Раджу перейти, подивитися, підписатися, підтримати автора лайком. Контент там точно нудним не буде. Так, потихеньку ми готуємося до переїзду в нове житло, в нову квартиру. Але повний переїзд буде ще не скоро. Ну, до Нового року, мабуть, точно ми не переїдемо, бо до Нового року я не встигну розібрати всі ці автівки, які в мене є. Ті, що будуть на продажі, ті переїдуть, звісно, до міста, туди ближче до гаражу. Тому що їхати дивитися сюди, це завжди у людей проблеми. Блокпости, нічим доїхати. А так будуть там поряд, трамвайчик, маршрутка, будь ласка. Тому Волга і Славута точно переїдуть до міста. До речі, Волга ще не де в сайтах не стоїть на продажі, тому що безкоштовні оголошення я чекаю. А як тільки ось вони з'являться, зразу буде публікуватися на продаж. А от в місті більше шансів, що її приїдуть подивитися, подивляться і заберуть. Тому Волга точно туди переїде. Далі Джилі. Кілька днів ось я на ній поїздив, і я дуже задоволений. Жодних поломок, жодних ніяких таких неприємностей з нею не було. Уже більше 50 кілометрів по місту наїздили, і все чудово. Так, є кілька таких невеликих проблем. Перша, чек горить знову по бензонасосу. І друга невеличка проблема – це що пригає холостий. Точно так само, як був у мене на білій Джилі. Тому будемо з білої знімати дросельну заслонку, там же я цю проблему вже вирішив, і поставимо її сюди, повністю з усіми датчиками, з усім. І я думаю, ця одна із цих проблем уйде. Ну, а чек, ну, горить, ну їздити взагалі не заважає. Ніяких проблем не з запуском, не з розгоном, ну тобто бензонасос працює. Чому він горить, ще не розбирався. Як то кажуть, нехай горить, аби машина їхала. Ну і звісно, всі запчастини, які є з усіх автівок, які ми будемо розбирати, я буду перевозити до міста, як і казав. Буду їх всі фотографувати, виставляти в групу, в канал свій. Як тільки побачите, то вже можна замовляти, будуть вони в місті поряд із поштою і відправляти можна день в день. Коротше, там уже буде все добре. Головне тільки оці всі автівочки довести до ладу. <laughs> А роботи тут ще дуже багато. До речі, ось не показав вже двигун з коробкою з Opel Scorpio. Отака автоматична коробка, отак вона виглядає. Ще від двигуна не від'єднував. Коли вже кузов скинув, я зрозумів, що наробив біди, перерізав кабелі управління коробкою автоматом. І я зрозумів, що от один із блоків керування, що тут стояв, це блок керування саме автоматичною коробкою. Коротше, такий я телепень. Ну я ж не знав, блін, що там цілі отакі кабеля це на коробку йдуть. Ну нічого, наступного разу буду розумніший. Оце такого двигуна свапнути б в Жигуля. <laughs> Ото була б тачка. І з приводу інструменту, військові, які ми їм відправили цей інструмент, уже його отримали. А також прислали кілька відео, як вони прожарюють окупантів. Ті відео, які можна публікувати, де немає ніякого там крові, насилля і так далі, ті я зараз вам покажу. Ну а більш цікаві відео YouTube не пропустить, <laughs> тому ми їх публікувати не будемо. Так, ну а далі ситуація не змінюється. З Джилі запчастини я буду продавати лише ті, що мені не потрібні. Тому поки що замовлення на джилівські запчастинки я не приймаю, бо я не знаю, що може статися із сірою Джилі і що мені звідси знадобиться. Про продаж з неї запчастин я потім буду розповідати. А далі у нас в планах оці корчі. Будемо дорізати Таврію, будемо різати Славуту і будемо різати залишки Сімки. Так, тут хоч запчастин багато на продаж не буде, але буде металобрухт, який можна вивезти і здати, і заробити грошей. От коли оці три автівочки звідси зникнуть, тоді ми приступимо до ремонту Опеля, щоб його відремонтувати, щоб він був на ходу, і теж заберемо його до міста. Ну а вже потім оця частина автомобілей.
Ох, роботи дуже багато. Но все одно на душі вже приємно. Це вже такі приємні хлопоти, чи як це правильно сказати. Я, звісно, не знаю, що буде далі, але наразі все добре. Так, ну а зараз кілька слів з приводу монобанки, бо я ж знаю, скільки буде хейту, тому зараз пояснення. І отут відразу всім неадекватам хочу закрити рота. Донати на банку, ті, що на ЗСУ, вони йдуть за призначенням. Звідти ні копійки грошей на особисті цілі не пішло. Навпаки, на допомогу хлопцям я витрачаю набагато більше, чим приходить донатів на монобанку. Ось дивіться самі. Сьогодні у нас 2 жовтня. Ось монобаночку я записав. Станом на 2 жовтня на нашій монобанці знаходиться 1700 гривень, а всього знято 87. 87 плюс 1700, 88, ну нехай 89 тисяч гривень. Це за весь час, що відкрита монобанка, оце стільки було задоначено. Ну, я думаю, що якщо люди хоч трошки адекватні і трошки можете підрахувати вартість допомогу, яку ми надали за весь час, і оці 88 тисяч, то ви зрозумієте, що витрачено грошей набагато більше, і ніяк покупка квартири не може бути пов'язана з донатами на банку. Ну, блін. Так, ну а на цьому відео ми вже будемо закінчувати, тому що вже вечір, пора йти його монтувати, щоб сьогодні вас ним порадувати. Тому, як завжди, всім величезна подяка за всю вашу активність на каналі, за всі ваші коментарі, лайки, особливо за підписку на канал. Хто не підписаний, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові цікаві відео. А на цьому я з вами прощаюся. Всім пока й до зустрічі рівно через тиждень у новому цікавому відосі. Пока!